Закінчується мій цикорій. Треба насипати. І баночка стоїть. Вітаю, любі українці! Ви на каналі Країна за кадром. І з вами я, Марія. Прийшла, прибирала трохи знову ж таки сьогодні в садку, греблася там, порядки наводила, бо в нас, я вже казала, що в нас багато там дуже, площа велика, багато там є що прибирати. Тому так потрошки, не так, що аж так, потрошки, потрошки прибираємо. Зараз трішки вип'ю цикорію, бо дуже пити хочеться. І буду робити розпаковку. Не знаю, від кого ця посилка, тому що, наразі ніхто мені не писав і не знаю навіть, від кого ця посилка. Якось так неочікувано прийшло смс-повідомлення, що на ваше прізвище доставлена посилка. І людина, там прізвище вказано, я навіть не знаю, хто то такий. От, тому я передзвонила на той номер, який вказаний в новій пошті, ну, так як відправник. І я передзвонила цьому чоловіку і кажу, що вибачте, але мені від вас прийшла якась посилка, я не чекала від вас посилки, не знаю, можливо, <laughs> ви, кажу, так смішно кажу, можливо, ви випадково якось не той номер телефону вказали, чи що, що мені ця посилка прийшла. Він каже, та ні, каже, я просто перевізник, я перевожу посилки з-за кордону в Україну і тут уже відправляю по адресу. Тобто ця посилка, я так зрозуміла, прийшла з-за кордону. От, він її привіз. І вже тут по Україні відправив за моєю адресою. Так що зараз будемо робити розпаковочку.
Давайте потім буду пити. Напевно, вам не терпиться подивитися розпаковку. Кому цікаво, залишайтеся зі мною, будемо розпаковувати разом. І будемо дивитися, що тут прийшло. Тож, друзі, розпаковочка посилки буде у нас. Так. Добре. Відкрили. І зараз будемо розпаковувати. Так. Друзі, гляньте. Светр. Дивіться. Отакий светр, друзі, гляньте. Я, мабуть, камеру трішки більше, щоб мене було видно, потягну. Ось, тепер ви будете й мене бачити. Отак, дивіться, отакий светр. Отакий красивий, гляньте. Друзі, красота. Я потім приміряю і вам обов'язково покажу, одягну його. Це, я так розумію. Я не знаю, це він чоловічий чи жіночий. Ну, мені здається, що це жіночий, а може й чоловічий, не знаю. Коротше, ми розберемося з чоловіком. <laughs> Так, це кульочок. Далі, друзі. Сир гауда, отака упаковочка сиру, ось дивіться. Дуже любимо сир, а я не зрозуміла. Бляха-муха. Російський флаг. Друзі, не витримала і пішла, подивилася, чий це прапор. У мене щось глянула на цей прапор, і в мене щось аж дух перехватило. Це прапор Нідерландів, бо зараз теж будуть писати в коментарях щось. Так. Отакий сир. Значить, далі. Шоколад. Друзі, отака упаковка шоколаду. Ось, бачите, видно вам. От. Це, напевно, батончики. Ні. Це не батончики, це дві отакі плитки шоколаду. Це отакі дві плитки шоколаду. Отакі величезні, гляньте, друзі. Отакі величезні плитки шоколаду. Боже, я в захваті. Оце то шоколад козирний. Так.
Це швидше за все вафлі. Так, це вафлі. Ось такі вафельки, друзі. Дивіться. Трошки ближче посунутися до камери. Щось я сьогодні не можу ніяк угодити, щоб добре в камеру. От такі вафлі. Ось. Далі. Ще отакий шоколад. Оце це чорний шоколад буде, а це молочний шоколад. Гляньте, друзі, дві отакі упаковки шоколаду. Подивіться. Це якраз до свята 8 березня посилка прийшла. Але ж від кого ця посилка, я навіть не знаю. Боже, людина, я не знаю, навіть нема ніякої записки, нічого ніде немає. Я не знаю, хто цю посилку вислав. Я не знаю, хто її вислав, але дай Бог здоров'я тій людині, яка вислала цю посилку нам. Хай Бог благословить ту людину, яка вислала цю посилку, і її сім'ю, і дасть міцного здоров'я. Будемо розбирати, друзі, далі. Так, отакий арахіс. Ось, дивіться, отака упаковка арахісу. Ось видно вам. Далі. Печиво. Отакі дві упаковки печива, гляньте, друзі. Ось яке печиво. Так. Далі. Мюслі отакі. Щось трошечки. А я не зрозуміла, щось воно ніби. Нічого тут не потекло, ні, нічого не розбилося. Виглядає, як ніби вологе якесь упаковочка, трошки волога. Я вже подумала, що щось потекло, але ні, нічого ніде не розбито, там все ціле в посилці. Ось отакі мюслі. Так, далі. Мило. Ось отаке рідке мило. Я вже взяла телефон і перекладачем дивлюся, тому щоб не займати ваш час довго, бо минулого разу колись я читала довго, не знала, <laughs> не могла прочитати, і ви дуже нервувалися, багато хто з вас, що я довго займаю ваш час, довго роздивляюся, тому ось отаке рідке мило. Так, телефон покладу.
Отака ковбаса, друзі, салями. От дві упаковочки, отакі ковбаски. Смакота. Ще одна пачка сиру. Отака. Так, тепер ось є дві отакі тушонки або паштети. Потім буду розбиратися, що це таке. Поки вам просто показую на камеру, потім собі буду читати. Ну тут ще якісь шматочки чорні такі всередині, швидше за все, що це воно буде з грибами. Напевно, одна баночка, я так собі догадуюсь. От. А одна просто м'ясна, швидше за все, ось отак от. Потім ми розберемося. Потім ми розберемося. Так, отака ковбаска ще. Ось паличка отакої ковбаски. Натуральна ковбаса з салями. Отака. Спагетті. Ось такі шикарні спагетті, гляньте. Ось. Так. Снікерси, упаковочка отака. Така упаковка снікерсів. Так. Далі. Отакий сир. Це, я так розумію, м'який сир якийсь. От. Потім я це все детальніше роздивлюся і перечитаю собі. А вам так показую. Так. Нутелла отака. Ось дивіться, яка велика банка нутелли. Я не знаю, певно. А, 750 грамів. 750 грамів, гляньте, яка нутелла велика банка. Це ж скільки воно в нас таке коштує, щоб купити, яке воно дороге. Я уявляю. І ще отака банка. Я не знаю, що це таке. Зараз спробую переводчиком подивитися.
Зараз спробую переводчиком подивитися. Отакий, друзі, соус болоньєз. Отакий. Тут щось я не можу зрозуміти. Тут пише перекладач. Як я вам покажу, виставлю картинку, що мені переклало, то ви просто посмієтеся із цього перекладача. Перекладач показує шляхетна кухня, нагорода, соус болоньєз з 20% фаршу, з 20% вороги подрібнені. <laughs> Вороги подрібнені. Ось я вам покажу. Я вам зараз покажу на камеру. Ось ви собі зможете прочитати, що воно мені пише. Ось. Вороги подрібнені. <laughs> З 20%. <laughs> Які в нас вороги? <laughs> Так. Коротше, це соус болоньєз. Ось такий. Так. Далі. Кава. Отака баночка кави. От. Тут я ще хочу сказати, що якось я завжди посилки розпаковувала у спальні, там, де ми спимо. А цей раз, от не знаю, чомусь так автоматично чоловік заніс, поставив в кухні, і я почала в кухні розпаковувати. От так як просто воно, знаєте, і якось так продукти якраз на стіл і кладу в кухні якраз. Так співпало, що розпакувала тут якраз продукти. Так, масло таке, дві пачки. Ось, дивіться. Таке видно вам? Ближче покажу. От. Так, далі. Йде отакі консерви. Отакі рибні консерви. Тут багатенько, друзі. А, масло ще ось. І ще масло. Ось ще одна пачка з маслом. От. Отакі рибні консервочки. Їх тут 4 штуки отакі. Ось, дивіться. Так. Далі. Що у нас тут ще? Фантазія. Отакі вафельки якісь, чи вафельні щось таке. Швидше за все, вафлі в шоколаді, чи якесь печиво шоколадне. Щось таке. Ось таке.
Просто дехто каже, що ну так, якщо люди за кордоном часто бувають, десь там в Польщу їздять, кудись ще, то вони знають уже, і вони вміють читати, і вони бачили це по магазинах, розбиралися, і вони бігом якось орієнтуються в цьому. А як ми завжди в Україні, ми нікуди не виїжджали, то мені насправді це складно подивитися, що там прийшло, і щоб я зразу зрозуміла, що там. І ще отака, друзі, рибка, дві консерви. Ось. І отакі сосиски в тому. Отакі сосиски в баночці. Отакі во. В якомусь маринаді чи в чому вони, не знаю. Отак от. От. Оце, друзі, посилка. Боже, це людина щось, я не знаю, людина таку посилку вислала, скільки всього. І я навіть, друзі, не знаю, від кого ця посилка. Буду розбиратися. Мені там одна жіночка колись писала із Франції, хотіла вислати посилку, не знаю, можливо, це вона, можливо, це не вона. Я не знаю, буду розбиратися, можливо, хтось мені напише, чия це посилка, хто це вислав. Друзі, будь ласка, відгукніться в коментарях, напишіть, дайте мені знати, хто прислав цю посилку, бо в мене такого ще не було, щоб посилка прийшла, я навіть не знаю від кого, я навіть не знаю, кому дякувати за цю посилку. Не знаю, кому дякувати. Але, як кажуть, я не знаю, я не пам'ятаю точно, як то написано, ну, якось типу такого, що щось, я не знаю, можливо, я зараз щось придумаю, але що, я знаю, що щось є таке в Біблії написано, колись чула, що зроби таємно, і Бог тобі віддасть явно, щось типу такого. Ну, людина вислала, тому щиро дякую вам за посилку. Не знаю, хто ви, але ви неймовірні. Я навіть не очікувала таку посилку, скільки всього ви нам прислали. Дай Бог вам міцного здоров'я, нехай Бог береже вас і вашу родину, нехай Бог благословить вас. І дай Боже нам перемоги, щоб Україна перемогла, щоб усі воїни повернулися додому, до своїх рідних, живими, здоровими, щоб ця війна вже нарешті закінчилася. Вибачте, не стрималася, просто емоції нахлинули такі. Емоції переповнюють. Тому що дуже часто думаю, задумуюся над тим, що от ми взяли, у нас хоч і старенька хатинка, але все-таки є вже своя хатка. Робимо ремонти, помаленьку все влаштовується в нас.
Помаленьку все налагоджується в нас, а скільки багато людей, які живуть по зйомних квартирах, орендують. Ви знаєте, ми теж ходили раніше по зйомних квартирах, по зйомних будинках, і ми знаємо, як це важко насправді, коли платиш оренду комусь, коли платиш комунальні, коли потрібно за щось жити. Я це все знаю, ми через це все пройшли. Тому дуже співчуваю всім людям, які десь не вдома, чи далеко на чужині, чи в Україні. Тому мені дуже щиро хочеться, щоб закінчилася ця війна, щоб у всіх людей все було добре. Вибачте, просто не стримала емоції, якось так. Щиро дякую всім за те, що ви залишаєтеся з нами. Дякую вам за перегляди, дякую за коментарі. Розпаковку посилки роблю я сьогодні в п'ятницю і отримала цю посилочку в п'ятницю. Змонтую відео. Не знаю, як мені вийде з моїм ноутбуком загрузити це відео, чи сьогодні я постараюся сьогодні його загрузити.
Друзі, дивіться, ось скільки мені прислали всього. Я не знаю, хто ця людина, але ця людина неймовірна. Отаке добре, щире серце мати, скільки продуктів нам вислати. І то не просто продуктів, а отаких дорогих продуктів, отаких ласощів усяких, отакої смакоти, Боже. Я просто в захваті. Дай Бог вам міцного здоров'я, Божого благословіння вам, всього найкращого вам. Нехай Бог береже вас та вашу родину.
Дякую всім, хто дивиться мій канал, хто залишається з нами. Щиро дякую вам за підтримку, за ваші вподобайки, за коментарі. Дай Бог вам всього найкращого, здоров'я і дай Боже нам миру, перемоги. І до зустрічі на каналі Країна за кадром.